Крутиться світ неозорий, крутиться всесвіт, планети, земля, крутиться море речей незбагненних, крутяться люди в потоці життя.
Рождество Христове радість нам приносить, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
Багато днів війни, зима добиває нас ногами, а ми лишаємось тут. Теплий ґрунт, золотий мазут. Небо над містом темне, як опік, а в серці тьма веде свій облік. І надія, що так довго там жила, зникає, і віри теж уже немає.
Ніхто вже не думає, як нам боротись у чорній пітьмі. Всім байдуже на хлопців, що сидять у холодній землі. Світло любові замінили журбою. Все, ми покидаємо поле бою.
Дивись на небо, це не ракети і не гради.
Так засліплює, це ж треба!
Залазьмо у бліндаж, ховаємось.
Не лякайтесь, із неба світло б'є не просто так. Ясна зоря – благословенний знак, бо народився той, хто небеса відкриє, і в серці дитини милосердя засіє. У прощенні обіймуться брати. Це він відкупить ці людські гріхи. За сяйвом зірки впевнено ідіть, добру новину у світ рознесіть.
Бог народився, хто ж про це міг знати? Дніпро збудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Полісся гомін йде, Кубань кличе і гуде, в Києві озвались дзвони, ожили луги й загони, всюди, всюди, всюди радість сміх. Йосип старенький, коли ще дитятко, на сопілці грає мале гуцулятко, їдуть бойки на санях, йдуть гуцули в крисанях, поліщуки в личаках, а кияни в чобітках, їдуть, їдуть з України до Господньої дитини, дари, дари малому везуть. Щоб весело було всім, всім по своїм гомонім, по-українськи помолись і співати так берись, Ісусе на сіні, дай життя в країні, Боже, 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 дай.
Серця засвітились і вийшли з пітьми. Люди готові до Ісуса йти. І кожен мудрий, великий, малий, згадує те добро, яке він творив. Адже ні ладан, ні золото, ні миро не тішить так, як каяття людини.
Так, Збираюсь в далеку дорогу і кличу з собою всіх небайдужих. Вклонімось дитятку святому. Хештег Різдво. О, вже перший лайк від когось.
Я піду з тобою, подяку Богу принесу. Його терпіння – наша перемога, його любов для ворога благословення, його життя – дорога у мерзлоті розмежування.
Браття, чи можна з вами в путь? Своє життя віддав хоч тут, коли не знайду Спасителя свого, який веде мене до Бога. Та хоч життя ціную я, та він цінніше за буття.
І я припаду до його ніг, бо з правдою єдиною йду у світ.
Ну що ж, рушати час із добрим серцем, вірою міцною. Поборемо ми зло, що за спиною. Великого бажаючи, знайдемо істину. Вперед, з поглядом у небо, за зіркою.
Остановитесь! Что за дела? Почему здесь так светло? Деня, иди сюда и захопи с собой флера. Тут много людей, можно подзаработать и кого-то с собой захватить.
Камеру уберіть.
Ну, ребята, говорите, что за секта здесь така, а?
Ми не секта, ми народ, що прагне досягти нових висот.
Ми йдемо за зорею, за світлом праведним святим.
Ох, шанс дає нам знову, та хоч нас небагато, та віримо у перемогу.
Так, це ми вже чули. Деня! Щебетати говорити вам геройство не дает. Далі в зраді будем жити, знову з рук то все сойдет. Где зарплаты дети наши, йди у власти запитай. Лучше жити буде в Раші, Путін, Бог, Россия, рай. Если честно, все печально, і варіантів вже нема. Киданули нас банально, тож тікайте хто куда. Вы наивны и смешные, та поверьте, я эксперт. Не ведитесь, як малые, от Медведева привет. На кінець вас убеждают, да йдете, пути там нет. Тож одумайтесь, благаю, вот вам мой простой совет. Звезда здесь я! Тож всі за мною.
Все вистачить досі, помовчи, ну слухайся цієї маячні.
Так, все, надоїло.
Це у вас маячня, у нас ні.
Преса. Тарасе, Тарасе, до мене. Знімай. Очам своїм не вірю, що зло знову оживає, що так легко і без болю серце холодом приймає. Бережіть ваших близьких і залишайте.
Дозволь Христу до тебе увійти, дозволь собі духовно оновитись, перед дитям Господнім нахилитись і шлях до істин праведний знайти.
Зі злом боротись прийшла моя пора.
Так, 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 гарні слова. Але з мечем краща боротьба.
Я вже був безвинно вбитий, захищаючи свободу свого народу, і не допущу ще одного кровопролиття.
Нехай під землю провалиться чорна душа.
Не захищай, вони цього не заслужили, бо вчора ще усі грішили.
Люди каються.
Люди не виправляються, вони лише те й роблять, що видумують нові гріхи.
Люди міняються і виправляються.
Люди вбивають, крадуть, люди скупіють, заздрять, люди сваряться.
Народжують, дарують, щедряться, миряться. Зичать щастя, радіють за ближнього.
Вони нічого не роблять, вони лише жалюгідно існують.
Працюють і пожинають плоди своєї праці.
Вони ненавидять.
Люди люблять, а ще радіють, терплять, вірять, набувають справи, годують голодних, каються, борються за справедливість, поважають свободу інших. Люди люблять, люблять і ще раз люблять. Вбивати я тебе не стану, злом на зло не відповім. Лиш любов загоїть рану, світ врятує від руїн.
Пречистая Діва сина породила, ой, та й та рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. І ми разом, і ми разом Ісусу дитині, Ісусу дитині. Поклін му віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін му віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Пречистая Діва сина породила, ой, та й та рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Це ще не кінець. В повітрі б'ється тисяча сердець. Кожне з них невиліковне й тепле. Кожне з них б'ється за тебе. Шукай його, знаходь, ділись і йди. Бо я боєць, іду. Ідіть і ви. Бо з нами йде Творець.
Хай об'єднає всіх ця хвилина, мертвих і живих. Будьмо родина, щира, єдина, вірою дужих, духу міцних.
Мета одна в нас – Бог і Україна, і клич один в нас – церква і родина. І тільки той в житті здобуде перемогу, хто у своєму серці знайде Бога. А нині він зійшов до нас з небес, тож всі ідімо вклонитись йому днес.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, ангели вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, ангели вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу покидаймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, ангели вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос ся рождає! Будьте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому всього. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому всього. Будьте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому всього. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому всього.
Так,
Це